Ну а тепер коротко щодо витрат по трасі. Зараз на круїзі виставлена швидкість 100 км на годину. Витрати 5,5-6 літрів, приблизно так. Зараз прискорюсь до 110 км на годину. 7,2, 7,1, в районі 7 літрів. Зараз 120 км на годину. Зараз стабілізується. В районі 7,5-8 літрів. 130 зараз кілометрів на годину. Приблизно 8,5 літрів. От такі от витрати по трасі. В принципі, не можна сказати, що якось вони сильно там економічно або забагато. Друзі, середні витрати палива 12,2 літри на 100 кілометрів. Але хочу зазначити, що це показник після того, як я добре дав їй під хвіст і зробив декілька заїздів, щоб обрати найкращий, в тому числі 0,100, 0,200, 100-200. Тому звичайний середній розхід 10 літрів, але це по місту. По трасі він буде трошки менший.